В спортзалі тихо, не бігають діти, на стінах шарики і на столах квіти. І не насварять за помаду вчителі. Сьогодні можна, сьогодні випускний. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс. Танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Ти по-дорослому сьогодні виглядаєш, закінчив школу, але дечого не знаєш. Вдивись уважно в обличчя цих людей, бо будеш бачити багато з них в цей день. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс. Танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Останній раз, останній вальс.
І коли я прийшла перший раз і до вас на урок, і потім думаю, ну клас. Одне поперед одним, всі хочуть так знати, всі хочуть так відповідати, всі. І всі вигукували, отако руки піднімали і кричали так, що хоче. А я думаю, Боже, як я маю всіх цих дітей опитати, тут їх 30 чоловік. А тепер у п'ятому класі, коли ви вже думаєте, ну кого ж запитати, кого опитати так, щоб зараз мені не сказав, що не готовий. Розумієте? І думаю, ну це питаю того, дивлюся в очі, я не знаю. Дивлюся на того, о! Щось Ангеліна знає, значить, може відповідати. О, а Максим щось трохи знає, може відповідати. О, Андрій щось знає. Вже нема того, що давайте будемо всі відповідати, ми всі готові. Ви стали вже красивими молодими людьми, юнаками і дівчатами. Вже мені навіть не повертається десь там сказати діти. Знаєте, хоч деколи виривається, але вже юнаки і дівчата дорослі. І далі наступний той період такий в вашому житті, це такий період вашого становлення і визначення того, чого ви хочете, чого ви прагнете в цьому <clears throat> житті.
Щастя, здоров'я, успіхів у всьому, добитися своєї мети.
Головне здоров'я, а там то все таке.
Женитися як
Я на мулатці хочу женитися. Мета женитись на мулатці. Я Буду міліціонером.
Головне здоров'я.
Поліцейським.
Космонавтом.
Льотчиком. Танкістом.
Я програміст.
Я бажаю всім досягнути своєї мети, якої вони поклали ще коли були дітьми. І бажаю мати щасливі сім'ї також через роки, коли які пройдуть, щоб вони згадували наш клас, коли ми були всі друзями і всі вчилися в одному класі.
Щастя, здоров'я і щоб кожен добився своєї мети.
Я бажаю кожному з нас добитися великих успіхів у цьому житті, щоб кожен добився того, чого він хотів, мав щасливу сім'ю, здорових батьків і друзів і добився того всього, чого він прагне від цього життя. Бажаю всім щастя і здоров'я.
Любимо гімназію? Учителів наших вони найкращі чи ні? Ваша класна керівничка теперішня?
Людмила Михайлівна, можна йти?
Можна.
Останній вальс. Останній раз. Останній вальс. Ранкове сонце не спішиться підійматись, комусь вставати, а комусь лягати спати. А ти гуляєш з друзями по місту. Прийшов твій час прощатися з дитинством. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і Перший раз до ранку не повернешся додому. Останній раз, останній вальс, останній раз, останній вальс.